Що без жінок нікуди. Жінки в нас працюють як і на поверхні, так і під землею. Ну, під землею це в основному, що в нас? Підземні медсестри, бо тому що медпункт підземний працює теж цілодобово, вони чергують там. Роздавальники вибухових матеріалів жінки в нас працюють, маршрутера дільничі ходять ті, що міряють напрямок, нормувальники дільничі, теж жінки працюють у нас. Ну, досить таки під землею жінок є суттєво.
Це перехідна галерея. Шахтарі в неї йдуть до другого стола.
Скільки ми метрів їдемо вниз?
500 приблизно.
Нічого собі.
Угу.
Скільки часу?
1,5-2 хвилини.
Я щось думала, що то має бути так закрито повністю, як в ліфті. Скільки ти років тут на роботі?
15.
На цій шахті? Трохи. Думаю, чому ми їдемо вверх, якщо ми маємо йти вниз?
Ні, нас підняли, забрали кулаки, тепер опускають нас такі опори, щоб клеть на них стоїть. <clears throat> Не бійтеся, нічого страшного.
Спочатку страшно, потім пройде. Ну, страшновато.
Не бійся, не бійся. Якщо буде закладати вуха, ковтайте слину.
Да?
Так.
Трохи відчутно тако в вухах.
Ковтай, ковтай слину, ковтай слину, і воно все нормально.
Слегка. Да, і воно зразу проходить.
Ласкаво просимо.
А що це таке?
Це водяні заслони. Водяний заслон, він локалізує, не дай Бог, якщо буде вибух вугільного пилу або газу, він локалізує, значить, його розповсюдження вибуху. Значить, ударна хвиля збиває його, вода змочує підошву виробки, тобто пилюку нейтралізує, яка може бути на підошві, і далі вже вибух не розповсюджується.
І вода йде, і.
Шахта Межирічанська номер 3 Великомостівська здана в 1959 році з проектною потужністю 750 тисяч тонн в рік. Значить, виробнича потужність на даний час становить 500 тисяч тонн. Людей на шахті зараз працює 1405 чоловік, значить, всього обслужуючого персоналу.
На даній ділянці ми на конвеєр СП-250 міняємо зірки привода конвеєра.
А для чого?
Та ті зносилися, міняємо на інші.
А взагалі давно ви працюєте в шахті?
В шахті давно.
Скільки?
Десь років 16-17 не рахував.
І що найтяжче в роботі шахтаря?
Легкого тут нічого нема. Тут все тяжке.
Воно крутить, довбає його, і воно падає на конвейер, і конвейер його далі транспортує.
І скільки в день можете видобути?
Скільки за зміну даєте?
Як яка зміна?
Ну, видобувна скільки?
Ну, в середньому.
200 тонн даєте?
Більше, Толі.
Більше?
Ну, десь та 200, 300.
За зміну 200 тонн.
200-300 тонн.
Та більше десь є.
<clears throat> Ну, 300. 200-300.
Рекорд був 3000 тонн в добу. Це зовсім недавно, я вже не буду згадувати радянські часи, у 2008 році 3000, ну, з лишнім не буду точну цифру, не пам'ятаю, 3000 тонн в добу було вугілля.
Так, я комбайнер, ну, МГВМ, <laughs> як то говориться, машиніст гірничо-виймальних машин. Це шнек, це який рубає і вигортає це вугілля на конвейер, біля якого ви знаходитеся. І транспортує його на інший конвейер скрипковий, а там той же конвейер транспортує вже на вагони. Ті вагони видаються на опрокид, і вже на опрокиді це вугілля доставляється на-гора. Що, включити вам комбайн? От, запускаємо комбайн. Де переривчастий такий сигнал.
Це датчики, стаціонарна апаратура контролю вмісту метану. Також контролює метан. При перевищенні допустимої концентрації, в даному місці 1%, зніметься напруга з виробки.
На даний час на шахті є не списана діюча пожежа. В нас пожежа виникла 21 грудня 2010 року. Вже понад 3 роки вона триває, вона локалізована, загороджена перемичками, але процеси окислення вугілля до сих пір тривають. І на даний час ведуться технічні роботи по ліквідації аварії згідно розроблених заходів, з погодженням з інститутів. І я думаю, що цього року ми цю пожежу ліквідуємо, і шахта вже буде повноцінно працювати без всяких обмежень.
Ну, вода, то ж це низ і вода. Зараз підземні води. Потім насос ставиться, буде відкачувати. Ставайте сюди на рельсу.
Проходимо виробку.
Так? Почекай, тримай там.
Проходимо виробку комбайном ГКПС.
Давай.
І скільки за день проходите метрів?
Ну, в середньому, я не знаю.
Я поставив.
Скільки метрів в середньому?
Що? Почекай, він не поставив.
В середньому метрів 10.
За добу.
За добу. 8, 10 таке.
8-10 метрів.
Так.
Ого.
Підніми до.
То воно перевозить людей?
Так, люди сідають і.
Отак, щоб не ходили так, як ми?
Ну, якщо далека відстань, ні, на далеку відстань тільки перевозять, а якщо близько, то ходять пішки.
Надалеко то скільки?
Кілометр два. Це значить, туди вагонетки з вугіллям приїжджають, їх там перекидають, скіпові стволи вивозять скіпами на-гора. Це камера очікування, де люди чекають перед виїздом на поверхню, тут збираються. Наш медпункт, який надає допомогу.
Ого.
Тук-тук-тук! Добрий день! Мені погано.
І що, часто звертаються?
Ну, в міру необхідності.
Але бажано, щоб не часто.
Буває деколи, що не часто, а буває деколи, що.
По яких потребах звертаються?
Ну, хто як? Голова болить, тиск піднявся, пальчик вдарив, в око щось впало, ще що-небудь.
А, хто як?